Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово і найперше чуємо апостола сьогоднішнього, де говорить апостол Павло про розколи, розділи, які відбуваються в церкві, які відбуваються серед учнів, які відбуваються серед людей. І це є важливий момент, який би хотів нам всім пригадати, про те, що ми приходимо сюди, до храму Божого, і збираємось, і молимось не заради якоїсь людини, не заради священника, не заради єпископа чи патріарха, не заради когось, бо тут мені хтось подобається. Заради нього. Ми всі приходимо заради нього. Наше життя крутиться навколо нього. Відповідно, якщо ми не зачаровуємось в особу людину, то відповідно, як та людина потім зробить гріх, впаде, зашпортається і так далі, ну то ми і не розчаруємося. Чому? Бо ми не зачаровувалися, бо ми не ідеалізуємо. Тому апостол Павло каже: слухайте, слухайте, дорогі мої, ну що, хіба я за вас помер, Павло за вас помер? Чому ви себе до когось належите? Я Павлів, я Кифів, я того, я того. Ми всі належимо одному єдиному, Ісусові. Ми всі одна єдина церква. Нащо оцих всіх прив'язок різних? Для чого? До людей я маю на увазі. Для чого? Ми маємо прив'язуватись не до людини. Маєш прив'язатися, і тут дуже добре прив'язатися, до Нього, до Ісуса. А тепер Євангелія, яке є сьогодні. Тож ми чуємо подію, де Ісус помножує хліби, і, звичайно, це гарне, і не тільки хліби, ще й рибу. І це гарне чудо, де було 5 хлібів, 2 риби, і тут раз, і на тисячі людей стало дуже багато. Але ми хочемо подивитись також у цьому уривку щось більше, щось глибше. І от читаємо так. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи. Отже, Ісус навчає, помагає, зціляє цілий день. Уявляєте собі? Цілий день. Це не так, прийшли, давайте 5 хвилин поговоримо, добре, час вичерпався, бувайте здорові. А там черга. Черга велика. Ісус каже: добре, добре, і ти ще ходи, і ти ще ходи, і ти ходи, і ти, і так, годинка, друга, третя, четверта, цілий день. Цілий день. Не їсть.
І люди теж не їдять разом з ним. Але він цілий день навчає, цілий день перебуває разом з ними. Це перший момент. Другий момент. Учні бачать, що вже вечір, і кажуть: учителю, треба, щоб люди поїли. Чому поїли? Бо зараз вечір і буде вечір суботи, всі магазини, розумієте, всі АТБ закриваються. Супермаркети всі закриті. Вони не встигнуть собі купити поживи просто. Не встигнуть. Тому треба зараз їх відпустити. Бо інакше взагалі цілу ніч будуть голодні. День були голодні, цілу ніч будуть голодні, а поки дійдуть додому, хто зна звідки, то взагалі 2 дні будуть, певно, голодні. Ну, якось не по-людськи виглядає. І учні абсолютно нормально говорять. Абсолютно чисто логічне бачення того, як вийти з цієї ситуації, щоб люди дійсно не були голодними. Більше того, тут є момент. Нехай підуть по селах і куплять собі поживи. Відповідно, люди в цьому випадку, конкретно в цьому чуді, до Ісуса прийшли люди послухати Ісуса і зцілитись не люди, які мають ноль в кишені, які мають за що купити цю їжу. Вони прийшли з якимись своїми грошима, ймовірно, може, й чули, що тут буде Ісус, ймовірно, передбачали, що треба купити десь того їсти. Це люди, які трошки мають в кишені. І знову ж таки, апостоли абсолютно нормально кажуть: дивися, мають люди гроші, і дивись, лишається там пару хвилин, годин. Зараз час, бо вже нема куди відкладати, ви пішли поїли, бо інакше голодні будуть. Голодні. Абсолютно нормально. Логіка, абсолютно нормальна. Що відповідає Ісус? Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Інший переклад Святого Письма нам говорить трошки інакше. Там пише, тут пише, не треба їм відходити, а в іншому перекладі пише, не потребують вони відходити. Не потребують вони відходити. Наш Ісус хоче своїм учням сказати, що, дорогі, хоча ви зараз турбуєтесь про людей, склали логічний ланцюжок, що куди піти, що зробити, це все добре. Але в цей момент для цих людей потрібно щось кардинально інакше. Вони зараз не потребують так їсти оцього хліба. Вони потребують їсти хліба духовного. Вони потребують залишитись тут зі мною. Вони потребують насититись Словом Божим. Ось зараз оце конкретно вони потребують.
Ми люди, і так розпізнати, і так зрозуміти всі ці речі ми реально не можемо. Тому казати, що учні такі-сякі, погано тут вирішили, ні, це лукавство буде якесь. Вони нормально все подумали. От, власне, справа в тому, щоб не так дивитися на себе, як дивитися на нього. Господи, а що я можу зробити для цих людей? Мені здається, що добре, бо вони пішли додому, купили собі їсти, і так буде нормально. І, можливо, дійсно так буде нормально. А можливо, Господь скаже, ні-ні, почекай, хай ще трошки послухають, хай ще трошки побудуть тут. А можливо, скажуть, а можливо, ще третій варіант, а можливо, четвертий, десятий. Ці речі може тільки він знати, а відповідно мені треба його питати. Питати, Господи, що я маю робити? Господи, що Ти хочеш, аби я робив? Далі. Вони ж мовили, учні, ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже, принесіть мені їх сюди. І він взяв, сказав людям сісти, взяв ці хліби, рибу і помножив їх. З однієї сторони, наш Господь говорить так. Для того, щоб ці люди наситилися, не потрібно хто зна що. Не потрібно хто зна що. Дай те, що маєш. 5 хлібів, дай 5 хлібів. Один хліб. Був би тут один хліб, дай один хліб. Було би тут не риба, були би абрикоси, яблука би були, то дай то, що маєш. Дай Богові те, що маєш. Не треба хто зна що придумувати. А я не такий, а я не маю стільки того, а я не можу так сказати, а я не можу так підійти, а я. Далі на себе дивишся. Дай Богові те, що маєш. Маєш час, то дай Богові цей час. Маєш молитву, молишся. Дай Богові цю молитву за себе, за когось другого. Маєш ще інші таланти дари. Дай ці таланти дари Богові. Він точно не вимагає від тебе того, чого ти не маєш. Але каже, дай те, що маєш. Дай. Але тепер друга сторона. Учні дають 5 хлібів і 2 риби. І це те, що вони мають. Але взагалі-то це все, що вони зараз мають. Розумієте? Вони мають 5 хлібів і вони не приносять Ісусові один.
Ти знаєш, Ісусе, ми даємо тобі один, а 4 перестрахуємося. Ну, візьмемо всякий випадок, може в тебе не вийде чудо зробити, може ще щось там будуть питання якісь, то й давай ми собі збережемо на всякий випадок. Ні. З однієї сторони наш Господь каже, дай те, що маєш, але з другої сторони Він каже, дай все, що маєш. В цей момент, те, що ти можеш дати. Викладайся на повну, викладайся по максимуму, роби це з повноти серця. Та як вмієш, та як можеш, але не як-небудь, а дійсно в повноті, в щирості. І що тоді відбувається? Аж тоді відбувається щось неймовірне. Тоді відбувається помноження цих хлібів. І цим чудом наш Господь хоче сказати, що ці люди наситились не тільки хлібом таким земним, а вони наситились хлібом перед тим небесним, небесним, Словом Божим, присутністю цього Ісуса. Наш Господь в сьогоднішній день хоче і нагадує нам такі речі, що ми є перше, що ми є в церкві. Не треба нам ділитися, не треба нам прив'язуватися до людей. Нам треба прив'язуватися до Нього. Друге, Він каже, слухай, ти мій учень, а ми всі його учні. Ми всі, то не тільки священники, не думайте, що тут мова тільки за священників йде. Найперше за священників, але не тільки. Він каже тобі, подивися, скільки навколо людей потребуючих. Подивися, скільки в тебе вдома, в хаті, на роботі, з друзями, а тут, в нас, в церкві. Ми теж всі потребуючі. Подивися, скільки потребуючих людей є. Дай їм те, що можеш, скільки, скільки маєш. Але дай це щиро, дай це в повноті, дай по максимуму. І тоді, навіть якщо тобі здається, що ти мало даєш, що там я взяв, ти людини запитав, як в тебе справа. Ну що я такого багато зробив? Небагато, два слова сказав. Але через ці два слова Бог може так торкнути ту людину, що переміниться ціле її життя. Ти не знаєш. Але роби це, роби для Господа. Просимо Тебе, Ісусе, Твоєї благодаті, щоб наше серце завжди прив'язувалося до Тебе. І просимо також Твоєї благодаті, щоб ми розпізнавали, питали Тебе, що, як, яким чином помогти нашим ближнім. І, Господи, щоб ми ділилися тими талантами і дарами, які ми маємо з нашими ближніми. І щоб ділилися не як-небудь, а ділилися в повноті, щирості серця нашого. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.